Окопна мережа більше 20 кілометрів, бліндажі та зуби дракона. Полтавська ОВА показала журналістам фортифікації поблизу Святогірської громади, побудовані за 2024 рік. Усі роботи вже пройшли перевірку Інституту судових експертиз і військового командування ОТУ «Луганськ». Нині ж триває процес передачі оборонних споруд військовим. Скільки ж коштувала така лінія оборони та із чим стикалися робітники під час будівництва поблизу фронту, дізнавався наш кореспондент Артем Деркачов.
У 22-му році ми раділи просто викопані траншеї в посадці, просто траншеї, а тут укріплені стінки, широка траншея, не вузька, та, що ти сам ледве проходиш.
Військовий Святослав порівнює новозбудовані фортифікаційні споруди з тими, які були на початку війни. Чоловік каже, якщо фронт сюди наблизиться, то при такому захисті наші воїни дадуть гідну відсіч.
Ну, фортифікації створені для життєдіяльності. От щоб ти не рив собі там нору десь. Звичайно, тут теж, коли будуть ситуації, тут і будуть вриватися нори і в самих стінках окопів, бо такі ситуації вже були. Але краще вже, коли ти заїжджаєш на щось готове, і воно дозволяє тобі тут вже облаштовувати життєдіяльність. Ну, а тут бачу, що умови для того створені. Основа, ну, на мою думку, хороша.
Нещодавно забудовника, який взявся облаштовувати тут фортифікації, Полтавську обласну військову адміністрацію звинуватили у завищеній вартості робіт та їх неякісному виконанні. І щоб довести протилежне, представники ОВА особисто прибули на ці позиції.
Всі ВОПи, які фортифікаційні споруди, які будувала Полтавська обласна військова адміністрація у 2024 році, знаходяться на території Святогірської територіальної громади. Протяжність, якщо взяти таку в лінію, поставити всі фортифікаційні споруди, окопи і все інше, це 21 кілометр. А якщо точно, це 21 300.
Загалом вартість такого будівництва склала 375,5 мільйонів гривень.
Загальний кошторисний бюджет згідно проєктно-кошторисної документації з доповненнями, тому що коли приїхали виконувати роботу, звісно, виникли деякі ситуація на місцевості, прийшлося коригувати деякі речі. Загальний бюджет становив 381 мільйон гривень. Згідно актів прийому передачі і від підрядника вже до нас, то по виконаним роботам і оплатам загальна цифра склала 375 мільйонів гривень, 5,5 мільйонів гривень були 375,5 мільйонів гривень. Отак от. 5,5 мільйонів гривень, які були зекономлені, відповідно, були повернуті до державного бюджету.
І в цю суму входить не тільки вартість будівельних матеріалів, а й оплата роботи працівників та технічного ресурсу.
Працювали з технікою і багата кількість людей. Самі розумієте, що об'єкти є великі, це і залізобетонні споруди, це і крани, і JCB-шки, екскаватори і все таке інше. Тобто це дуже такі великі роботи, сроки були установлені, контролювалось все будівництво всіма службами, які працюють в нашій державі.
Побудувати лінію оборони поблизу фронту задача непроста, пояснює начальник Святогірської міської військової адміністрації. Під час робіт працівники часто потрапляли під ворожі атаки.
Є підбита техніка, і я скажу, що вона є саме у полтавського підрядника, був підрив екскаватора, поранені люди. Теж не буду казати, але це на території іменно Святогірської громади.
Саме будівництво вже завершили, однак ще потрібно дочекатися офіційної передачі об'єктів військовим.
Виконується робота працівниками Державної спеціальної служби транспорту з прийомки і передачі даних споруд на баланс нашої служби. Значить, ВОПи обслідуються, обстежуються. Є деякі недоліки, які одразу майже усуваються підрядними організаціями. Також виконується робота з прийомки і перевірки документації. Були деякі недоліки на момент вже майже всі усунуті. На момент прийнято два взводних опорних пункти. По іншим роботи тривають.
Нині від лінії зіткнення Святогірську громаду відділяє близько 14 кілометрів, каже керівник міської військової адміністрації Володимир Рибалкін. Натомість, якщо фронт і наблизиться, замість легкої прогулянки на ворога чекатиме жорсткий опір, складна місцевість, а тепер і нові фортифікації, що допоможуть не тільки сповільнити наступ, а й завдати ворогу чимало втрат. Артем Деркачов, Макс Масленіков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».
Його життя врятували захисний одяг і каска, але отримав тяжкі травми через вибух в Амсторі. Тоді у червні 22-го у Кременчуці від ракетного удару по торговельному центру загинули 22 людини. Більше сотні дістали поранення. Серед рятувальників, які витягали людей з-під завалів, був і Юрій Сиров. Однак його теж завалило плитами. Історію героя, який після тяжких травм та поранень знову став у стрій, розповість Анна Ружін.
Плитою пішло по моїй касці, однавантаження репнуло, забрало, забрало, репнуло, але голова залишилася ціла. Роздавило мені повністю таз на дрібні частинки. Була в мене велика внутрішня кровотеча, але завдяки захисному одягу, берцям, шолому, захисному одягу всі кінцівки в мене залишилися цілими.
Юрій показує одяг, в якому того дня був на зміні, рятував людей та сам опинився під плитами торгівельного центру. Форму приніс до місцевого краєзнавчого музею, щоб зберегти для історії, і почав згадувати обстріл.
Під час Транспортування я був при свідомості, підтримували хлопці зо мною усний контакт, тілесний контакт. Так, це у нас верх, це у нас шия, це воно було застебнуто, розрізали руки.
Юрія врятували колеги, які за секунди дістали його з-під завалів.
Я тільки почув, що щось тріснуло, і відразу так відчув, щось відчув. Потім побачив димне світло і потім вже включився на ношах. Коли хлопці вже мене дістали і прикріпили до ноші і несли до карети екстреної медичної допомоги.
Швидка повезла до лікарні. Операція була вкрай складною. Шанс вижити хірурги давали в 1%. Серце Юрія кілька разів зупинялося, та його щоразу повертали до життя. Далі тривали одужання. На початку не міг ані їсти, ані пити.
Через неділю лікування мені дозволили пів чашки води випити за добу. Це було дуже приємне відчуття. Ще через 3 дні пів склянки кефіру нежирного. Це саме солодше, що, мабуть, мені запам'яталося на все життя.
Однак для відновлення потрібна була складна операція, на яку місцеві лікарі не наважувались. Допомогу запропонували німецькі медики. За кордоном Юрію збирали таз 9 годин. Дружина весь час чекала біля операційної, і згодом він таки став на ноги.
Відчуття було дуже не передати словами. Голова йшла обертом, ноги не трималися, але там відповідно використовувався відповідний станок, хватився руками з дренажними мішками, які на мені ще тоді знаходилися. Мене провели по кімнаті і посадили назад. Казали, тобі ще треба 2 роки побути в кріслі колісно. Кажу, в мене немає 2 роки, в мене немає 2 роки, давайте ставте мене на ноги. І так через 8 місяців вони все-таки, я їх умовив, провели мені огляд і сказали, що в тебе там, з твоїм переломом таза зносилася голівка стегна. Ти згоден на вставлення штучного суглобу? Ну, кажу, так, згоден.
А вже за місяць Юрій виклав ролик у TikTok про свої перші кроки і розповів, як попри біль учився ходити і як підтримували рідні.
Коли ти знаходишся в медичних закладах і Над тобою чаклують лікарі. І приходить така інколи так думка, ну що все, в тебе нічого не вийде. І тут включається друга сторона медалі: ні, це не все, треба боротися, треба йти до кінця.
Сьогодні Юрій знову у рятувальній службі, щоправда, на виклики не їздить, а вчить молодших колег. Каже, досвіду чимало – 25 років.
Я навчаю пожежних рятувальників, командирів відділення, рятувальників, респіраторників, переважно аварійно-рятувальній справі, тактико-технічним характеристикам інженерної техніки, способи, методи пожежогасіння і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій.
А ще Юрій упевнений, попри найтяжчі травми можна піднятися. Головне – не здаватися і щодня знаходити сили йти вперед. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».